Наступу з Білорусі не буде. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Зокрема, в повідомленні говориться: в українському інформаційному просторі в останні дні поширюється інформація про нібито плани ворога атакувати Україну ударним групуванням Російської Федерації та Республіки Білорусь з боку північних кордонів України наприкінці листопада. Дана інформація підсилюється анонімними вкидами про масовану ракетно-авіаційну атаку, яка передуватиме такому вторгненню. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, що подібна інформація не відповідає дійсності. Мета такої інформаційної спецоперації – спровокувати Україну перекинути значну частину війська до кордону з Білоруссю, аби послабити наступальний потенціал Збройних сил України на півдні та сході країни, а заразом показати білорусам нібито наміри нашої держави атакувати території Білорусі, тим самим спровокуючи білорусів вступити у війну. Крім того, такі повідомлення мають на меті посіяти паніку серед українського суспільства і є частиною ворожих інформаційно-психологічних спецоперацій. На це вказує і той факт, що спершу в подібних повідомленнях вказувалася дата можливого вторгнення 25-28 листопада, а за кілька годин дата вторгнення змістилася на 28-29 листопада. Закликаємо громадян не піддаватися на ворожі провокації та довіряти лише офіційним джерелам інформації. Наголошуємо, що Сили оборони України забезпечують надійний захист наших північних кордонів та готові в будь-який момент відбити атаку ворога. Крім того, повідомляємо, що за даними розвідки, наразі на території Білорусі відсутнє ударне угрупування, яке може виконати подібні завдання. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.